Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати електричний навантажувач Toyota 8FBET15 2019 року випуску. Вантажопідйомністю 1,5 тонни. Це компактна трьохопорна модель. Дуже маневрена, розгортається практично на місці. Зазвичай такі навантажувачі експлуатують внутрі приміщень, на складах, на виробництвах, тобто внутрі приміщень з рівним покриттям. Але при потребі така техніка може іноді виїжджати на вулицю. Висота підйому в даній комплектації складає 5,5 метрів, а габаритна висота будівельна в складеному стані складає 2,4 метра. 2,4 метра при потребі цей навантажувач все ж таки може заїхати в фуру. Завдяки вільному ходу каретки ВІЛ може здійснювати маніпуляції з вантажем у фурі або в приміщенні, де є обмеження по габаритній висоті. Трьохсекційна триплексна мачта. Цей навантажувач повністю обслужено і скоро він буде відвантажуватись клієнту. Ось циліндри вільного ходу, гідравлічні шланги. Спеціальним спреєм було змащено направляючі, тобто секції мачти та ланцюги. Інтегрована каретка бокового зміщення вил, цільнолиті шини, світлі. Ця комплектація, вона передбачає переміщення техніки все ж таки внутрі складу з гарним покриттям.
Є габаритне освітлення, звісно, та проекція на підлогу позаду. Також є проекція на підлогу попереду. Ця проекція, вона, звісно, для безпеки. Тобто, якщо візуально людина не бачить навантажувач, він десь там зі стелажами, наприклад, то при наближенні навантажувача буде людина бачити проекцію і буде більш обережною, щоб не було ніяких травм несподіваних. До речі, щодо габаритних розмірів, довжина без вил складає 2 метри. Якщо вили, наприклад, як тут 1,20 м, то довжина з вилами складає 3,20, а робочий коридор AST складає десь 3 метри 40 сантиметрів. Запуск за допомогою чіп-карти. Знімаємо зі стояночного тормозу. Ось їдемо вперед, і ось та проекція на підлогу, про яку я казав. Ось вона. Якщо починаємо їхати назад, позаду також буде проекція. Зручно в цілях безпеки, та й взагалі працювати на такій техніці одне задоволення. Ось він розгортається на місці. Тобто я повністю вивернув кермо, і ось він просто, так сказати, їздить по кругу, по колу. Тобто бачимо, що трьохопорні моделі, вони дуже маневрені. Щодо функції гідравліки.
Гідравліка працює плавно та прогнозовано. Функція бокового зміщення вил. Ось. Тут, до речі, в цьому навантажувачі 4 функції гідравліки. Ось зараз четверта функція, вона не працює, але вона передбачена. Четверта функція може використовуватись для додаткового обладнання, тобто наприклад, для позиціонера або для повнофункціональної роботи якогось захвату або ротатора. Тобто так. Піднімемо мачту на максимальну висоту. До речі, ось функція наклону. Підіймаємо на максимальну висоту. Подивимося, як це виглядає ззовні. Да, 5,5 метрів висота підйому. При проведенні підготовки, ну, що стосується саме електричних моделей, перебираються та перевіряються ось ці тягові редуктори. Окремий редуктор на кожне колесо. Тобто вони знімаються, перевіряються, при потребі там перебираються, щоб потім в процесі експлуатації не було до цього узла ніяких питань. Знімається окремо мачта, все перебирається також, чиститься, змащується спеціальним спреєм. Дивляться всі ланцюги, ролики та втулки, щоб не було ніяких нетехнологічних люфтів. Тобто мачта робиться так, щоб вона була максимально наближена до нового заводського стану, незважаючи на те, що навантажувач був ще у використанні. Ну і, звісно, ставляться нові гідравлічні шланги, нові штуцери. Тобто мачта повністю обслужується до дрібниць окремо від навантажувача. Знімається повністю акумуляторна батарея, навантажувач фарбується, тому що навіть свіжі моделі вони приїжджають до нас з подряпинами на противазі, і косметичне оновлення має місце бути, звісно.
Перевіряються гідронасоси, блоки керування. Дається гарантія мінімум півроку на техніку. На цю модель сьогодні планується встановлення нової необслуговуємої акумуляторної батареї. Тобто зараз тут встановлена звичайна кислотна АКБ. Зараз я опущу гідравліку. Ну, опущу мачту точніше. До речі, подивіться, як плавно та прогнозовано опускається мачта. Звісно, коли буде вантаж на каретці, вона буде опускатися ще плавніше. Так. Зараз тут встановлено звичайну кислотну акумуляторну батарею. Вона також 2019 року випуску. 48 вольт, 500 ампер годин. Але сьогодні планується монтаж тягової необслуговуємої акумуляторної батареї. Необслуговуємої я маю на увазі літієвої. Звісно ж, літієве АКБ має багато переваг над кислотною АКБ. Ну і плюс йде окрема гарантія на нову акумуляторну батарею 24 місяці, тобто 2 роки. Ось така цікава модель. Цю модель ми привезли згідно наших планових поставок. Є взагалі ще вибір електричних Toyota, тому звертайтесь, радимо будемо допомогти. Вибачте, що я трохи запинаюсь. Я взагалі російськомовний, але намагаюсь все ж таки спілкуватись гарно українською мовою. Дякую всім за увагу та гарного дня.